Дух дає, та все частіш, то лиш бажання. В природі осінь настає, от-от жнива, чи ж не останні? І що із того, що назад? Все повертаємось думками, спитаймося, сестра і брат, себе Єремії словами. Ось літо скінчиться, і зими, і зими прийдуть часи сумні, буденні, а чи спасенні нині ми? Чи ми насправді є спасенні? Хтось каже, не кажи цих слів, не треба віри руйнувати. Господь для нас усе зробив, а нам лиш віру треба мати. О, так, у ці останні дні, коли буває й обмаль хліба, звичайно, що потрібно всім понад усе постійна віра. Спаситель все зробив для нас і дав це вірою прийняти, та щоб не марнувати час, не меншу віру треба мати. Бог не змінився, стане сил у нього кожному без міри, аби лиш кожен захотів черпати їх по мірі віри. Не щоб лиш спогадами жить, а щоб сьогодні знов горіти, не щоб бажати лиш робить, а щоб робити, щоб любити, щоб в нашому серці для висот ми накопичували скарби, а треба і віру дасть Господь, щоб не втрачати час на марне. Господню руку стільки раз ми бачили, і знов вагання, та щось залежить ще й від нас, і ще від нашого старання. Якщо воскресло знов старе, і з ним не увійти до неба, хліба пополовіли вже, а чи спасені ми від себе? Бентежить серце, підійди, душі потрібна допомога. Заглянь у вічі і скажи, я дам устам потрібне слово. Та каже розум, не впопад, не підійду, і не даремно, а чи мені він буде рад, і що подумає про мене? Бентежить розум, ось скажу, це ж очевидно і зрозуміло, пора переступить межу, іти від теорії до діла. Та каже серце, не спіши, вона ще, може, не готова, ти краще в ділі покажи тепло і лагідність любові. Коли бентежить серце дух, і чуйним є до нього слух, тоді у ближнього слова породжують життєві сили, а нам підкреплені бува те, чим когось ми підкріпили. Якщо ж буває навпаки, пускаєм сумніви в думки і комусь руки не подаєм, не корячись пораді духа, то й ближньому у серці щем, і ми заходимо у посуху.
Коли ж у роздумі думки беруть, буває, початки, і ми беремося щось звер- звершити, звершати, лишивши серце в стороні, то марно можна і напсувати, бо ми без духа не чуйні. Якщо ж тримає дух контроль, у думок питаючи пароль, то серце те лиш підбирає, що є, мов пластир і бальзам, що не руйнує, а зціляє, і плід приносить по ділам. Це все і складно є, і просто, та запорукою для зросту і є, і будуть завжди нам. Слухатись духа, не спішити, і щоб собі не хочеш сам, того і іншим не чинити.
Амінь.
Амінь.